Обдаровує нас спасенними великими обітницями. Дух Святий, Дух правди буде в нас і залишиться з нами назавжди. Будемо бачити Ісуса, хоча Він і відійшов. Пізнаємо, що Отець є в Синові, а Син в Отцеві, і що ми є в ньому, в них. Відчуваємо любов Отця, що Він возлюбив нас і об'являє нам самого себе. Прийняти ці обітниці, увірувати в них – це возлюбити понад усе Бога, Ісуса Христа. Любити Ісуса – це виконувати Його заповіді. А заповідь найголовніша – це любіть один одного, так як я, е, любити один одного, так як Він возлюбив нас. Нова заповідь. В нашому житті ми, можна сказати, забуваємо не те, що про Духа Святого, а забуваємо, то забуваємо про молитву ранішню чи вечірню, то забуваємо так, щоб бути добрими до всіх. В нас є, напевно, в нас є якісь проблеми життєві, які переростають, може, навіть в конфлікти, які називаємо сварками, або бувають конфлікти мовчазні, без сварок, але все одно є таке, таке напруження між людьми. А ще гірше це непрощення, в якому хтось перебуває довго, більш тривалий час. Ісус Христос дає нам розв'язання цієї проблеми. Бо Він, коли, можна сказати, коли перебував разом зі своїми учнями, то не було тих, можна сказати, конфліктів, Він приходив і розв'язував ті конфлікти. Навіть коли апостоли між собою сперечалися, знаємо з Євангелії, що були випадки, коли апостоли між собою сперечалися. Навіть <coughs> з того біблійного питання, хто буде перший в Царстві Небесному. <coughs> Але приходить Ісус і розв'язує це питання, вирішує, розтлумачує їм, говорить, говорить з ними. І тут постає питання, а якби до нас прийшов Ісус і нас так, як то кажуть, розняв, як тих двох хлопців, які б'ються між собою. Буває так, що на якісь, на якихось канікулах з Богом діти посваряться між собою, їх треба рознімати, ведеш їх до вівтаря, може ставиш їх на коліна перед пресвятими дарами. Власне, не просто на коліна один перед одним, а перед Ісусом. І тоді Ісус вирішує це питання. Коли є свідомість близькості Бога, коли є свідомість того, що Бог втручається в твоє життя, але з цією доброю, своїм добром і своєю любов'ю втручається і вирішує твою проблему. Що наступають в нашому житті такі моменти життя, котрі вимагають втручання Божого. Але це втручання не відбувається, бо ми не хочемо або забуваємо про Бога в найтяжчі хвилини нашого життя. Бо це є найтяжчі хвилини нашого життя, коли є якісь конфлікти між нами. <coughs> Сьогодні можемо, власне, підійти до цієї, цього питання зі сторони цих конфліктів, що Бог може вирішувати наші конфлікти, наші проблеми. Тільки тоді, коли ми Його прикликаємо. І сьогодні Ісус нам дає свою обітницю, що хоча Він відходить від нас, бо, власне, наступна неділя – це неділя Вознесіння Господня. Церква нас приготовляє вже сьогодні до цього свята. Що коли Ісус Христос відійшов від апостолів, але Він <coughs> вознісся на небеса, але Він залишає їм, нам Він залишається, можна сказати. Що каже, не полишу вас сиротами. Я попрошу Отця і дасть вам іншого утішителя, щоб навіки перебував з вами. Ісус Христос є сам утішителем, котрий приходить і, якби, повторюся, якби рознімає тих, котрі, між, між, між котрими повстає якийсь конфлікт, суперечки. Він є той, котрий утішає нас. Латинською мовою це слово означає адвокатус, грецькою параклетос. Той, котрий приходить на заклик, на призив. Ад вокаре, воко взивати, вокаре. Ад, тобто до, тобто прийди. Прийди, бо я тебе взиваю. Це означає, що коли в нас повстають якісь, скажімо, якщо сьогодні розбираємо про суперечки, про конфлікт, то не забуваймо прикликати його в цей момент, щоб він прийшов і утішив нас, усмирив нас, дав нам той спокій, мир. В літургії він дуже багато говорить: мир мій даю вам, не так, як цей світ дає вам мир, я вам даю свій мир. Він сам приходить у цьому мирі. Цей мир є він сам, він є наш мир, навіть є така пісня. Він є наш мир. Той, котрий приходить, як подув лагідного вітерця. Він приходить у своєму Дусі Святому. Той інший утішитель, Дух Святий, Дух істини, якого світ не може прийняти, бо не бачить його і не знає його. А ви знаєте його, бо він в вас перебуває. Ми всі отримали Духа Святого під час хрещення, під час таїнства хрещення. Я не залишу вас сиротами, каже Господь. Я прийду до вас. Тут говорить, що прийде до вас Дух Святий, що я пошлю до вас від Отця Утішителя, іншого Утішителя. А далі говорить, я прийду до вас. Ще трохи і світ більше не побачить мене. Ви ж будете бачити мене, бо я живу і ви будете жити.
<coughs> Він є з нами у Дусі Святому. Того дня ви пізнаєте, що я в моєму Отці, і ви в мені, і я у вас. Це велика тайна. Але велика тайна відкривається тоді, коли, власне, можна сказати, якби апостоли бачать той повтор. Коли між ними колись, можна сказати, як між дітьми, повставала якась суперечка, приходив Ісус зі своїм словом, розтлумачував, роз'ясняв, говорив. Коли приходить не тільки суперечка, але якийсь заколот в серці, неспокій, так як учням в Емаус. Вони говорили між собою, і Ісус приєднався до них, котрі йшли по дорозі, і роз'яснював їм, розтлумачував їм. А вони потім казали, чи не палало серце в наших грудях? Власне, бо Він був з ними в той момент. Він приходить, приходить і утішує, приходить і дає свій мир, свою радість. Тут мені повстає е, перед очима така історія <clears throat> з мого життя. Коли я теж мав суперечку під час, ще будучи клериком, під час реколекцій, з одним чоловіком мав, ну, на релігійні теми, але була якась там суперечка. Я відчув, що той мир відійшов від мене під час цієї суперечки. А в цьому часі в, в храмі, в костьолі було виставлення Пресвятих Дарів. Була адорація. А ми суперечку робили на вулиці, перед входом до, до цього храму. І тоді я відчув, що немає цього миру, цього спокою. Якби я залишився на вулиці чи пішов десь кудись, не знаю, посидіти на лавочці, не знаю, що би сталося. Але в той момент я відчув дуже велику потребу зайти до храму і підійти якнайближче до Пресвятих Дарів, до Ісуса Христа, і стати перед Ним на коліна, і попросити пробачення за те, що була ця суперечка. Прикликав Його на допомогу.
І довго не треба було чекати. Я попросту відчув великий жар такий. Мене якби, можна сказати, зі сторони вівтаря <coughs> обдало таким, навіть не можу це назвати вітром, не можу це назвати хвилею, може як така гаряча хвиля Божої благодаті, що я майже не впав тоді, в той час, хоча стояв на колінах. І відчув собі таку велику-велику, великий-великий стан такої душевного спокою і радості. І відразу почув собі таку потребу встати і піти до того чоловіка, з котрим я мав суперечку. І ми тоді так, можна сказати, обнялися, перепросили один одного. І забули попросту про, про ту тему, на яку, на яку ми суперечилися. Він мене перепрошував, він казав, що я правий, я його перепрошую, я йому казав, що я правий. Дай Боже, щоб так було в наших сім'ях, щоб так було в наших стосунках з нашими знайомими, з невіруючими навіть. Щоб ці люди, власне, побачили, <coughs> побачили Ісуса Христа, відчули благодать дії Святого Духа, котрий діє в нас і через нас. І сповнилися ці слова. Того дня ви пізнаєте, що я в моєму Отці, і ви в мені, і я у вас. Хто мої заповіді має та виконує їх, той мене любить. А хто мене любить, того любитиме і мій Отець. І я любитиму його, і з'явлюся йому сам. Амінь. Визнаємо нашу віру.